Дуже хотілося б сьогодні зранку нагадати, що Христос народився. Добрий Бог, який, народжуючись в світ, народився для кожної людини особисто. Якщо ми відчуваємо Його присутність і знаємо, що Він дійсно був народжений на землі і пройшов певний шлях е, такого, знаєте, зростання як людини, е, був підпорядкований своїм батькам, був чемним. І при тому він мав не тільки надію на небесне, звідки він прийшов, але й саме те, що зв'язок з небом давав йому і дерзновіння, і мудрості, і бачення. І знаючи те, що Батько Небесний слідкує за всіми тими процесами, і це не просто е, нагляд, що там відбувається. І там, якщо там щось синок не то зробить, то я там заступлюся. Ні. Він був Богом. І він дійсно мав е, можливість вирішувати е, важливі питання і свого життя, і тих, хто знаходився біля нього. І сьогодні ми, маючи життя вічне через віру в Христа Ісуса, маючи стосунки через нашу віру з небом, відчуваємо і Його присутність особисто в нашому житті. І Він робить для нас все якнайкраще. Слава нашому Богу! Я хотів би зачитати одне місце Святого Письма. Це буде післання апостола Павла до Римлян, сьомий вірш. Таке, знаєте, дуже глибоке розсудження над гріхом, звідки він взявся. Що робити, щоб гріх не панував в людині? Чому неможливо просто сказати перед Богом: Господи, я вмираю для цього гріха, і дійсно вмерти, більше ніколи не грішити. Скільки в кожного з нас було таких бажань, щоб не бути підкореним гріхом, але Словом Божим. Але все ж таки щось відбувається з нашим єством, і ми звертаємо увагу, що в деяких обставинах ми чинимо таке, що потім дивуємося, то хіба я був? А що, знаєте, десь почуєш, а ще віруючий. Так поступає, а ще віруючий. І ти потім думаєш, слухай, точно, я віруючий, я так поступив. І сам собі намагаєшся відповісти на питання, чи ти є віруючий, чи ти посвячений для Бога. Якщо народжений від Бога не грішить, але охороняє себе, боронить себе, і лукавий не має можливості мати дотику до нього.
Це досить такий дивний процес, і не то, що ми маємо його зрозуміти, і там, що насамперед, що другорядне, але розуміючи те, що ми живемо, навіть ми, ми дихаємо, але ми не думаємо, як ми дихаємо, правда? Як ми вдихаємо, як видихаємо. Хтось каже, що ми вдихаємо кисень, а, а продуцируємо щось таке дивне, що може вбивати людей. І такий, знаєте, непростий час ми живемо, і, можливо, вам таке приходилося відчувати, там лягаєш спати, постіль така холодна, така, знаєш, ти там пірнеш під нею, головою накриєшся, нахекаєш, тепло стає, дивна пічка в тобі є, але потім відчуваєш, вже нема чим дихати. Такий процес, можливо, для дітей пояснити, що ну, треба доступ кислороду. Ти його не бачиш, але без нього ти жити не можеш. І певні процеси відбуваються і з нашою душею, через наші погляди на все те, що відбувається. Ось апостол Павло в цій главі пише, дев'ятий вірш. «Я жил некогда без закона, но когда пришла заповедь, то грех ожил, а я умер. И таким образом заповедь, данная для жизни, послужила мне к смерти». Тобто людина, е, я не думаю, що Павло мав на увазі, тут як приклад він каже, що я жив без закону. То він народився в законі, в законі жив, закон виконував, наскільки була можливість. Але для тих людей, які читають і намагаються зрозуміти, тим більше той час, в який він це проповідував і записував для нас з вами, це вже був той час, коли він жив по благодаті. Але при тому ж він, він каже, що гріх оживає через заповідь. Тобто я не думав, що це спричинить для мене якісь негаразди по життю. Ну, я жив, я про це не думав. Але раптом мені сказали, я хворів, як всі там, я, я лягав спати, я, я під, підводився, я їв або не їв, я бігав або ходив. І, і такі процеси звичайні, над, над якими ми не розмірковували. А, і дійсно були там якісь хвороби, були якісь тягарі, страждання, переживання. І люди ділились між собою, в тебе скільки? Ну, в мене стільки, а в мене аж стільки. І роздумовували, а чого в нього більше е, якихось проблем, ніж в мене. І навіть в світі люди, коли зустрічаються, вони частіше всього кажуть про свою відсутність здоров'я, про недостатню кількість грошей, діти не розуміють, онуки женуть геть. Ну, якісь такі речі, знаєте, земні відбуваються, і таке, таке прислів'я є, у кого що болить, той про те й говорить.
І так дійсно відбувається. Зустрічаються і починають. А в мене така тиска, таке в мене там сустави, а в мене серце, а в мене те, сьо, сьо. І такі, знаєте, вроді лікарі зібрали консиліум і балакають. Вроді знають про що, а при тому виходу не знають. Діляться, хто скільки пігулок з'їв, скільки крапельниць поставив, скільки лікарям заплатив. Але е, безрезультатно. І ось роздумовуючи над духовним, над тим, що Господь нам дав, про що попередив і від чого бажає звільнити. І виявляється, в нашій свідомості віруючих, народжених згори людей, є певні застереження, що ми маємо робити, а що не маємо робити. Я поділюсь для вас однією історією, одним свідченням, яке вважаю досить, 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 досить важливим. І е, одна сім'я віруюча, е, чемна, шукали Бога, молилися, діточки в них були, все було добре. Чим більше було Бога в їхньому життю, тим більше було відповіді на питання, чому. І вони намагалися якось так проживати. Це не казочка, це свідчення. Може, я, я казочку розповідаю, але так намагаюся деталі не пропустити ніякі. От. І потім, коли діти підростають, і так кажуть, знаєте, маленькі діти, менше проблем, більше діти, більше проблем. Ну, хто має з дорослих дітей, мабуть, скаже, то точно так і є. Там то сопільки були, то там ще щось. А, а коли діти стали подорослішали, знаєте, мали зрозуміти батьків. І е, коли батьки застережували, я, я кажу про батьків, які виховували своїх дітей. Не ті, що там на роботу пішли, і діти вже самі себе е, виховували, або вулиця їх виховувала. Е, чемні, все, все було нібито добре. Але знаєте, коли діти зростають, вони е, мають брати відповідальність на себе. Коли вони брали відповідальність на себе, вони чинили не зовсім добрі речі. Недобрі речі не тільки в плані моралі, а в плані відношення до Божого Слова. Коли вони зневажали настанови батьків, не тільки там не їж багато, або не їж солоного, не, не їж там такого сякого, або тепло вдягайся на вулицю. Це таке, ну, доцільне, але не, не головне в плані виховання. І деколи, знаєте, коли дитина десь в церкві там погано себе поводить, і як я чув пастиря одного, каже, каже, а ну покажіть мені батьків цієї дитини. Хто батько? Що, що ця дитина так себе поводить? Думаєте, батько зголосився? Ні. Надіюся, він зрозумів, що дітей треба виховувати. Не вони мають виховувати церкву, а церква має виховувати дітей. І є певні такі, знаєте, моменти, які ми маємо розуміти. Маємо розуміти.
Якось попав в одне зібрання, і там така дитина була просто, і там брати переді мною проповідували, і думаю, слухай, у мене такі серйозні думки, треба поділитися з людьми, а, а дитина так просто себе поводить, ну просто жах, ну просто жах. Я такий сиджу, Господи, благослови Боже, щоб те слово, яке ти мені дав, я міг доніс, донести до цих людей, щоб ця дитинка нарешті ну, якось заспокоїлася. І знаєте, о диво, я приходжу за кафедру, починаю проповідати, думаю, слухай, мені щось не вистачає, того шуму не вистачає. Думаю, що таке? Дитина просто виключилася, заснула. І спала до кінця проповіді. Як тільки проповідь закінчилася, вона почала робити те саме. Але ми віримо, що коли ми звертаємося до Бога, якщо ми самі себе приводимо до такого, знаєте, духовного стану, зростаючи в Господі, ми маємо владу. Навіть ми не думаємо, яким чином, але ми цю владу маємо, і ми цю владу застосовуємо. І так ця сім'я, старша дитинка підросла, і там був такий момент, знаєте, коли вже наставав час залишати батьківську хату, створювати сім'ю. Став певний такий момент, який був досить неприємний. Вже була, ця дитинка вже була членом церкви, вподобала супутника по життю. І все якби йшло своїм чином, то нормально, да? Діти дорослішають, одружуються, народжують дітей і якось так разом ідуть по життю. Ну, це і є життя. Це і є життя. Але, знаєте, були такі моменти, які були, не то, що вони були пов'язані з таким, як, я не знаю, як поділити шкалу е, гріха, який гріх більше, який гріх менше. То не був геть страшний гріх, але то був гріх. І він був засуджений. Їх взяли на церковне покарання, на замітку. От. І батьки настільки перейнялися тою проблемою, і вони просто вмоляли, не робіть так, не робіть так, не чиніть, то не є Боже, ви причиняєте рани іншим людям, не робіть так, не робіть. І, і батько, коли так, знаєте, і молився, і давав, давав настанови, і виходив з себе, що він тільки не робив, щоб зупинити, щоб воно не вийшло зовні. Але діти вирішили піти саме тим шляхом, яким вони пішли. І коли вже вони одружилися, то було весілля, там були, знаєте, і подяки, і суму було, і сліз було, ну, після того, як з покарання їх зняли. Вроді життя налагодилося, але після почалися такі негаразди, які були не то, що там якісь миттєвості, їх ставало все більше і більше. І таке відчуття, знаєте, на ровному місці. Просто раз, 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 раз. І якось ця дитинка прийшла до своїх батьків і каже, невже то через наш переступ, що ми не послухалися вас, ми будемо страждати тепер все життя.
Вже і покаяння було, і визнання було, але проблем не ставало менше. І знаєте, йшли роки молитви, не народжувалися діти, і бажали, і там були і операції, і лікування, і якісь вади, і проблеми такі, знаєте, чим більше вони зростали, тим проблем ставало ще більше і ще важче. І знаєте, якось вже і, і батьки молилися, щоб діти були, і, і тих, і тих, і вже заявляли, і хто не приходить або не з'являється до церкви, хто там має якесь помазання, і їх просили помоліться, помоліться, але дітей не було. І знаєте, потім якось раптом батько, молячись до Бога, така щира молитва в нього була, і звернення таке було, і Бог йому каже, дає відповідь. Ти зв'язав своїх дітей. Ти, коли стояв за істину, наполягав на виконанні закона, ти був прав. Але коли ти виходив з себе, ти зв'язав своїх дітей. Якщо ти їх не розв'яжеш, їх питання не вирішиться. І знаєте, той батько зразу згадав, що зв'яжете тут на землі, то зв'яжеш, зв'яжеш на небі. І тоді він розсудив, коли діти поступали так, як вони поступали, ти е, наполягав на тому, що то гріх є, і що вони будуть пожинати те, що вони зараз сіяли. Вони робили боляче не тільки собі на майбутнє, вони робили тобі. І коли ти, виходячи з себе, зв'язав їх цим, побачите, ви пожнете, так Бог не залишить. То, що ви робите, то є беззаконня. Ви понесли таке справжнє покарання церковне. Ви не чинили так, як ви мали чинити. А потім, коли час прийшов, і проблем ставало все більше і більше. І питання, чому? І Бог йому відповів, ти їх зв'язав. І знаєте, знаєте, тоді батько зрозумів ці речі і почав молитися до Бога. Господи, я руйную це прокляття. Я руйную те, чим я зв'язав своїх дітей. Я думаю, що е, ви не тільки чули, мабуть, і самі відчували, що коли діти, особливо старші, свідомі, робили проти, не тільки проти вашої волі, але проти волі Божої. Вам було дуже-дуже неприємно. Я не хочу сказати, що в той момент ви зненавиділи своїх дітей. Дійсно, ви цього не промовили. Ви, можливо, навіть про це не, не, не подумали, але в духовному світі щось зв'язалося. Щось зв'язалося. І знаєте, коли цей батько зрозумів, що саме він є причиною страждань своїх дітей, він став перед Богом і зруйнував те, що він нав'язав.
Пройшло небагато часу, і насамперед почало вирішуватися просто багато життєвих питань, просто життєвих питань. Проблем ставало все менше і менше. Він все більше почав бачити своїх дітей посміхаючимося. Вони, крім того, що вони тоді наробили, вони і після робили ще певні речі, такі, які, знаєте, ну, ну, досить дивні і неприємні для батьків. Але саме з того часу, коли він зрозумів, брати та сестри, коли ми можемо зрозуміти, ми дійсно можемо зв'язати тут на землі. І зв'яжеться на небесах. Але те, що ми розв'яжемося, розв'яжемо тут, розв'яжеться і там. І через більше ніж десять років приємна звістка. В його дітей з'являться діти. Слава нашому Богу. Ці моменти, які ми можемо не дослідити, не зрозуміти, але просто, знаєте, так, поступати емоційно. Це я, можливо, привів такий приклад з такого життя, але скільки є таких моментів, коли стаються якісь негаразди навіть між віруючими людьми, більше всього між віруючими людьми. І тоді щось зв'язується. Бог наділив нас владою. Ми маємо цю можливість. Ми маємо розуміння, певне розуміння, що без Бога ми нічого не варті. І якщо ми, передивляючи свої шляхи, не побажаємо звільнити тих, які сьогодні зв'язані. Бо що каже Христос? Я прийшов, щоб змучених вивести на свободу. А, то, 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 то нав'язали таких, знаєте, нормальних людей. Ні-ні, вони були грішниками. Вони були тими, які взагалі не звертали увагу на Бога, і вони понесли таке покарання, вони дійсно достойні того покаяння, варті того покаяння. Але він каже, я прийшов, щоб із змучених випустити на свободу, зняти з них. Друзі, якщо хтось чинив нам дуже боляче, і це правда був як вирок для них, через твою молитву, через твоє бажання. І знаєте, що саме гірше, зв'язуючи ближнього свого. От уявіть собі, батьки, ну ладно, там вже роки, роки пройшли, там подружнього життя, все таке. Чи батьки своїх дітей не бажають бачити внуків? Ну, бажають. Чи вони не страждають, коли в їх дітей нема насліддя? Ну, звичайно, боляче, неприємно. Бажають, щоб було, да, бажають. Просять, щоб Господи, дай. Я можу дати, але спочатку розв'яжи.
Спочатку приведи до порядку. Пам'ятаю, якось е, одна жіночка, один брат, ви, там ціла така, така, такий ланцюжок був таких подій. Е, один брат е, увірував там таким дивним, дивним способом через важку хворобу своєї дружини. Е, слава Ісусу. А потім виявляється, що його тітка була хвора на онкологію, вже такій останній стадії раку, і вона вже така прихила була. І він приводить познайомитися, молимося за неї, Бог її зціляє. От, і, і, і так, знаєте, коли ми дивимося, такі процеси, які відбуваються по життю людей, і знаємо, що ми навіть не маємо якогось певного сценарія, яким воно чином буде все розвиватися. Але пішло так, як Господь повів, бо Він, спасаючи одного, як Писання каже, спасешся ти і спасеться весь твій дім. І почався процес. Ми, як служителі, про це навіть не знали, що Бог має на меті набагато більше. І Він спасає його, спочатку його дружину, потім його, потім його, потім цю тітку. Вона навертається до Бога, Бог зціляє її від онкології. Потім виявляється, що в неї є діти, і вони вже десь більше десяти років в шлюбі. Вони не віруючі, ну так, по православному. Кожен раз вибачаюся перед православними, але вони мені навіть такі післання пишуть про єдиного православного Бога, і я вже просто дивуюся, ну, Господи, помилуй цих людей, хай не вернуться до живого Бога. От, і вони прийшли і кажуть, а вони такі заможні. Кажуть, скільки ми грошей витратили, в нас нема дітей, ми і таке робили, і таке робили, і, і такі запліднення, і такі, нічого не виходить. Просто нічого не виходить. Я розумію, що в їх стосунках треба було дещо розв'язати. Мама, син і невістка. І коли ми почали розв'язувати деякі речі, я просив, щоб мама благословила своїх дітей, щоб діти благословили свою маму. Знаєте, пройшло півроку, вони кажуть, ми вагітні. Я кажу, слава Богу, а вони нас двійня. Два рази слава Богу, алілюя. І знаєте, такий момент, коли люди дійсно щось між собою, ну, прибирають, з, з найщирішими побажаннями. Я думаю, слухай, ну така чемна мама в них, і вона бажала би, щоб у дітей було все добре. Там були такі моменти, знаєте, я їх зразу побачив. Я запитав деякі моменти незручні ні для дітей, ні для мами. І прийшлося це розв'язати, відпустити. Коли сталося це благословіння, Бог вийшов на зустріч. Слава нашому Господу. Пройшло ще три роки, мені ця тьотя дзвонить, каже, не можу вам сказати, в нас ще поповнення. І я розумію, так може робити тільки Бог. Він добрий, милосердний. А чи можемо ми робити так, як Він бажає? Чи можемо ми, перш за все, розв'яжи своїх дітей, в яких є певні проблеми? Да, вони згрішили, да, вони були нечемними, да, вони ходили не так, як потрібно. Але Господь дивиться навіть не так, як батьки. Бо Писання каже, батьки наказували своїх дітей по своєму произволу, а Бог ні.
Бог бачить набагато більше. Якщо ми підкоримося нашому Господу, я вірю, ми побачимо дуже-дуже багато благословіння, яке Бог ще приготував для нас, щоб ми насправді раділи не тільки свідченням тим, у кого все, все налаштувалося, але і всім нам. Нехай Господь нас рясно благословить, схиляємося перед Богом і молимося.